Привіт усім нашим юним телеглядачам! Це програма «Дитячий світ» про талановитих однолітків та цікавих особистостей нашої області. Відомо, що кожна людина талановита від природи, потрібно лише знайти те, що вам до душі. Ми розкажемо історії тих, хто вже це зробив. І, можливо, саме після перегляду дитячого світу ви знайдете в собі сили здійснювати свої мрії як герої наших програм. Виразити себе за допомогою пензля, говорити зі світом грою кольорів та відтінків, а ще любити справу, якою займаєшся. Цього вчать юних митців у Черкаській художній школі імені Данила Нарбута, куди ми завітали, аби познайомитися з мистецтвом живопису. Неможливо бути злою та невічливою людиною, коли пишеш картини. Всі негативні емоції зникають, варто лише взяти пензель до рук. Вони або розчиняються в повітрі, або перетворюються на мольберті в шторм чи ураган. Андрій вже п'ятий рік опановує мистецтво живопису. Одну зі своїх найулюбленіших робіт «Літній пейзаж» писав взимку, коли душа прагнула світла і тепла. Такою і вийшла картина в результаті.
Пока что тренируюсь на природе. Ну, ну, в принципе, природу, все такое. Не, ну, в- тут вариантов очень много, на самом деле.
Угу.
Все, что цветное, все можно изобразить.
Угу.
Такое.
А ось є така думка, що художники, вони бачать світ якось інакше, ніж інші люди.
М.
Чи погоджуєшся ти з цим?
Не, я думаю, они видят все, все так же само, просто, просто не могут так же само передать. <laughs>
Іноді художників порівнюють із письменниками. Ті також виражають себе на папері. Але письменники розфарбовують життя грою слів, інтонацій, розділових знаків, а художник описує реальність пензлем у світотінях, фарбах, маслі та відтінках. Письменник мислить образами, художник – картинами.
Юна художниця Анна малює працьовиту бджілку. Дівчина вважає, що у будь-якій справі потрібно бути трудолюбивим і постійно працювати та вдосконалюватись. Анна говорить, що живопис для неї – найкращий спосіб виразити всі свої почуття.
Я обрала малювання, тому що це поклик моєї душі. А я можу виражати в малюнках свої емоції, відчуття.
Талановито написані картини мають побачити якомога більше людей, вважають педагоги Черкаської художньої школи імені Данила Нарбута. Саме тому навпроти в художньому музеї можна побачити виставки робіт юних майстрів.
Дітки різні, дуже перспективні, дуже талановиті. Всі як один. Неталановитих нема.
А як ви от розвиваєте цей талант?
Ви знаєте, талант, він дан Богом, а далі залежить від людини.
Можливо, хтось саме серед цієї творчої молоді незабаром стане відомим на увесь світ художником. Кажуть, що мрії – це не відхід від реальності, а спосіб наблизитися до неї. Отож мрійте, малюйте, читайте, аби ваші мрії здійснилися. А ми переходимо до рубрики «Територія таланту» з братами Мандриковими. З ким сьогодні вас познайомлять Андрій та Іван, дивіться далі.
Привіт усім! З вами рубрика «Територія таланту» і ми її ведучі, брати Мандрікови.
Є. Це саме ми знайомимо вас із талановитими та неординарними людьми нашого міста.
І сьогодні ми поговоримо про добрі справи та взаємодопомогу, адже героєм нашої програми є справжній волонтер. Андрію, ну а ти знаєш, хто такий волонтер?
Так, це ті люди, які роблять дуже багато хороших справ. Вони допомагають людям у складну хвилину їхнього життя.
Мы пытаемся привлечь внимание общественности к онкобольным деткам. Со своей стороны, как волонтеров, мы делаем все возможное.
чтобы им помочь, потому что больные дети – это не проблема матерей, это проблема вообще всей Украины.
Хочеться е, свої такі страхи, свої е, побоювання, можливо, втілити, ну, поборювати е, діями, да, конкретними діями, тобто конкретною допомогою. Тому з радістю, не, не дивлячись на зайнятість, захопилася цим і з задоволенням допоможу.
Зазвичай за добро треба платити.
А ось, Андрій, і неправда. Хороші люди є скрізь, треба тільки придивитися. А одною з них є наша героїня Тамара Борісова.
Тамаро, як справи?
Вітаю, хлопці! Ну, весна на дворі, гарний настрій, гарна погода. Тобто справи дуже чудові, дякую.
Кльово.
Розкажіть, будь ласка, чому треба робити добрі справи?
Ну, таке питання, воно навіть цікаве собою. Тобто, не чи потрібно їх робити, да, а чому потрібно? Мабуть, тому що людина, вона народжена для того, щоб робити добрі справи, для того, щоб кожен, кожен своїм кроком, своїм найменшим якимось посмішкою зміг донести радість до всіх інших. Тому що людина, якщо вона робить добрі справи, вона щаслива.
Розкажіть про благодійні концерти, які ви організовуєте.
Найближчим часом ми започаткували акцію «Я люблю життя». Це такі благодійні концерти, метою яких є назбирати кошти для тяжкохворих дітей. В участі, ви ж приймали участь неодноразово в цьому концерті, тому, я думаю, вам особливо розповідати не потрібно.
Да.
Ну, е, сенсом цього концерту є залучити творчих, талановитих дітей на е, потреби хворих дітей. Тобто творчі роблять добро для хворих, привчають їх до того, що люди піклуються ними. І це, і також збираємо кошти, які допомагають дітям одужати або придбати якесь творче приладдя для цікавого досугу в онкоцентрі або в центрі для дітей-інвалідів.
Де ви черпаєте сили і натхнення для роботи?
А в першу чергу я черпаю сили натхнення в очах своїх власних дітей, також при підтримці чоловіка, при підтримці моїх колег, які, з якими мені пощастило спілкуватися в ході створення нашого благодійного фонду «Долоньки». Також величезна, величезна просто така енергія йде від тих дітей, кому ми допомагаємо.
А ще Ремарк казав в своїх творах, що якщо ти зовсім виснажений, прийди до мене в онковідділення, і ти зрозумієш, в чому сенс життя. Ти бачиш очі цих щасливих дітей, до яких приходять талановиті діти. Вони, вони відчувають кожну секунду щастя від того, що до них прийшли, з ними граються, до них приділили увагу. Це, ну, це те, що має відчути, мабуть, кожна людина. Це, це варто того, щоб робити добрі справи.
Проблеми роблять нас сильніше і підносять вище. Стали ми творцями життя свого. Проблеми роблять нас творцями, нумо разом з нами, хай в серцях палає ясний вогонь. Проблеми нас підносять вище, вище, ми творці життя свого.
Які складнощі виникають з людьми, які потребують допомоги?
Ну, тут би я не сказала, що можуть виникнути якісь аж надто важкі складнощі. Да? А, творити добро – це легко і приємно. Тому є такі маленькі нюанси, на які треба зважати увагу всім волонтерам, що людину до себе треба відкрити, бо вона як равлик в складній ситуації, не, не хоче одразу відкриватися душею до тебе, але з посмішкою, з потенціалом, з вірою в те, що ти робиш добру справу, ти до неї дос-, достучишся, доспілкуєшся і донесеш те, що варто з тобою спілкуватися, ти хочеш їй допомогти, ти хочеш бути разом і підтримати її в скрутній ситуації.
Опишіть е, образ волонтера, що він має вміти, якими якостями має володіти.
Є професійні вимоги для волонтерів, які працюють з фондами. Вони мають бути досить освіченими, психологію знати і багато педагогічних якихось аспектів. Але в щоденному житті головне бути відкритим, мати величезне бажання допомагати, щире творче серце, цілеспрямованість, комунікативність і, ще повторюся, бажання допомагати понад усе, незалежно від дощика, сонечка, настроя, просто бажання бути корисним, творити добро в цьому світі. Мені пощастило в цьому проєкті знайти таких волонтерів, які погоджуються віддавати безліч свого часу, творчості, таланту, просто ну, вільного часу, якоїсь мінімальної задіяності для того, щоб нести користь. Насправді, багато хто боїться е, займатися такою благодійною діяльністю і бути волонтером. Не варто, не варто. Варто спробувати, спробувати хоч раз, і в тебе з'явиться бажання робити це і надалі.
Тамару, що завітали до нас у гості і розповіли, хто такі волонтери і чим вони займаються.
Бажаємо вам успіху в добрих справах. А ви, наші телеглядачі, пам'ятайте, що ви також можете допомогти таким хворим дітям. Тому допомагайте і зробіть цей світ трішечки краще.
Трішки кращим. А це була рубрика «Територія таланту». До нових зустрічей! Ву!
Ну а на сьогодні все, наші юні телеглядачі. Намалюйте свою мрію і робіть добрі справи, аби вона здійснилася. А це була програма «Дитячий світ». До наступних зустрічей!